Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже класним рецептом скумбрії в маринаді. Але скумбрію ми не будемо маринувати в холодному маринаді, а будемо проварювати десять хвилин. Тому для, на одну порцію нам потрібно дві рибки скумбрії гарних, і ми для початку її почистимо. Так, рибку ми почистили, чистить гарно і для себе. Дуже гарно чистить рибку. Зараз ми її поріжемо. А тим часом ми зробимо маринад, в якому будемо варити нашу рибу. Я напишу нижче під відео в описі повний рецепт. А зараз вам поки показую. Нам треба двісті п'ятдесят грам води, сто грам, міліграм олії виливаємо сюди, тридцять грам оцту, розчину оцту дев'ять відсотків. Далі одна столова ложка цукру. Далі одна чайна ложечка солі. Трошки воно з горкою взяти. І, друзі, пів чайної ложечки приправи мівіни курячої. Це все розмішаємо. І зараз ми зальємо нашу рибку. Тим часом ми зараз поріжемо цибульку нашу. Цибульки беріть багато, вона дуже смачна, виходить теж просто класна. Багато ми зараз наріжемо її кільцями і переложимо нашу рибку. Друзі, рибу порізали, цибулю порізали. Рибу ріжемо шість-сім кусочків максимум. Не мілко, щоб було. Далі дуже все просто. На низ виложуємо цибулю нашу. Гарно. Дуже смачний рецепт. Дуже класна риба виходить. Виложимо нашу рибку. Гарно. Ось так, друзі. Знову цибульки переложимо. Знову положимо нашої рибки. Дуже смачний, дуже в холодному вигляді подається. Знову заложуємо нашу цибулю зверху. Цибулі не жалійте, друзі. Цибулі треба багато. Далі додаємо два-три листочки лаврового перцю і перець горошком мінімум десять-п'ятнадцять штук. І заливаємо це все, друзі, нашим розсолом.
Не переживайте, воно все зараз віддасть воду, все. Все буде гарно. Далі, друзі, ставимо її на вогонь. Риба наша закипить. І варимо на маленькому вогні рівно десять хвилин. Не більше, не менше. десять хвилин проварили, виключаємо, остужаємо і ставимо в холодильник хоча б на сутки. Так, друзі, наша рибка закипіла. Ми робимо маленький вогонь і варимо її рівно десять хвилин. Все, друзі, рибку ми проварили, бачите, все в сокові, рибка пустила сік, цибулька пустила сік, ми її накриваємо, залишаємо, охолоджуємо і ставимо на сутки в холодильник. І так, друзі, наша рибка настоялась. Подивіться, бачите, вона яка густенький такий розсол. Будемо куштувати. Ось така, як кажуть, рибу, птицю, молодицю беруть руками, але ми на вилочку. Подивіться, яка вона плотненька, класна. Друзі, бомба. Цибулька теж бомба. Все. Супер. Тому, друзі, обов'язково підписуємося, ставимо лайки, готуємо разом.